Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак. Потепління завжди веде за собою більш активне розповсюдження небезпечних хвороб і вірусів. Сказ не є виключенням. В природі прокидаються ті, хто може його розповсюджувати. Хочемо максимально убезпечити та застерегти мешканців Харківської області та Харкова. І зараз будемо говорити про сказ із Ганною Сухоруковою, завідувачкою відділенням особливо небезпечних інфекцій Харківського обласного лабцентру. А ще до нас в коментарях підключиться ветеринарна лікарка Наталя Камаєва. Доброго раночку.
Доброго раночку.
Так, ну що, власне, давайте поговоримо про те, чому ви опинилися сьогодні в мене в студії. 7 квітня я знаю, що в прес-службі Харківського облцентру контролю та профілактики хвороб повідомили про те, що були ще два випадки сказу, померла собака та лисиця. Ну і, власне, наскільки я розумію, знову у нас ситуація критична.
Ну, ми можемо так сказати, що на сьогодні ситуація не настільки критична, як була рік тому. Бо якщо ми порівняємо за минулий рік, за той же самий період, ми мали 44 випадки сказу тварин.
Угу. Угу. Угу.
А майже кожен випадок сказу тварин – це постраждалі люди, які щеплюються, у яких ризик виникнення цього смертельного захворювання, значно вищий, ніж у людини, яка отримала ушкодження від інших тварин. На сьогодні у нас по області тільки 10 випадків сказу, враховуючи ці два останніх.
10 – це за який у нас період?
Вчора, з початку року ми маємо.
Угу, угу, угу.
Як ви бачите, це завдяки, як би так сказати, дуже наполегливій праці нашої Держпродспоживслужби, ветеринарів, які проводили і імунізацію в дикої природи, де це було можливо, і щеплювали свійських тварин. Це дало змогу якби стримати все ж таки і регулювання наші благодійні організації, які турбуються про безпритульних тварин, вони теж регулювання їх чисельності, в притулки розміщення, це теж впливає на розповсюдження сказу в нашій області.
Угу.
Але ситуація все ж таки, ми вважаємо, що напружена.
Ну,
І враховуючи, що з початком тепла, як ви сказали, в нас зростає кількість людей, які страждають від укусів тварин.
угу.
Це переміщення дачі, ділянки, там, Виїзд на природу, на велосипедах, які дуже не полюбляють наші <laughs> собаки.
Угу.
І зростає, ну, значно в період десь з травня по вересень в нас кількість постраждалих кожен рік була більше, ніж в інші місяці року.
Ну так. Ну, збільшується просто. Угу. Давайте ми зараз послухаємо коментар Наталі Камаєвої, ветеринарної лікарки, яка розкаже, як має відбуватися взагалі обробка.
База для боротьби – це такі компоненти. Це контроль кількості диких тварин, в першу чергу лисиць, пероральна вакцинація тотальна диких тварин. Там використовуються і гвинтокрили для цього, ну, це там лісники, ну, в общем, є механізми, да, як це має бути. І тотальна вакцинація домашніх собак і котів. Оце три must-have, да, які мають бути, щоб це працювало. Для собак і котів схема проста. Достатньо вакцинувати тварину один раз на рік. І захищена тварина, захищені інші тварини, захищені люди, які знаходяться поруч з цією твариною. Все, ніяких складнощів. Вакцини сучасні, безпечні, недорогі. Навіть там, якщо в приватній клініці, в державних клініках можна вакцинуватися безкоштовно або майже безкоштовно, ну там за якусь символічну суму. Тобто взагалі нема чим перейматися, всі тварини переносять їх прекрасно з трьохмісячного віку, далі без обмежень майже, ну тільки там у зв'язку з важкими якимись патологіями і дуже поганим станом здоров'я можна не вакцинувати. А так немає обмежень, немає протипоказань майже, переносяться вони прекрасно, і все інше – це відмазки. Просто, і все. Тобто це лінь, небажання щось робити і так далі.
Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Власне, давайте поговоримо про те, а хто переносчики, так? Хто переносить у нас сказ, окрім лисиць, яких ми всі знаємо, що лисиці переносять сказ, самі майже не хворіють, ну, бувають летальні випадки, але тим не менше.
Ні, на жаль, у тварин, якщо тільки один вид тварин, який може не померти, якщо він отримав цей вірус, це кажани.
Угу. Угу.
Вони дуже небезпечні на нашій території, якщо це які в червоній книзі знаходяться види, але краще не спілкуватися, коли ми бачимо, як їх руками отримують, все ж таки заходи безпеки, рукавички одягати, коли ви переміщаєте, відловлюєте ці тварини, або якщо вас, ну, в якомусь випадку покусав кажан, обов'язково треба звертатися.
Угу. Угу. Угу.
Це, ну, якби, да, 100% показання для отримання щеплень.
Одразу до лікаря. Угу.
Лисиця руда, вона є основним переносником сказу в природі у нас. А серед всіх тварин найбільша кількість вже багато років. В нас тільки в 2015 році були лисиці якби більше, ніж котів. А так це превалює коти.
Угу.
Чому? Це контакт. Кіт гуляє сам по собі, як ми кажемо в сільській місцевості, по-перше, контактує з тими ж лисицями, заносить в населені пункти.
Угу.
Це одна ситуація, а інша в нас за законодавством нашим українським обов'язково підлягають щепленням собаки, а коти за бажанням господаря.
Угу.
І, на жаль, коли ми стикаємось з цією ситуацією, в осередках сказа там щеплюються всі тварини.
Цікаво, це реально, небезпечно. Угу.
А от, ну, якби благополучний, от, наприклад, в нашому місті, я хочу кота свого щеплю, хочу ні, хоча у мене кот щеплений, собака.
Так.
Вот. В цій ситуації коти є у нас провідною, так скажемо, групою, яка хворіє найчастіше, в них реєструються випадки сказу. І сказ завжди у тварини закінчується смертю.
Угу.
Передача при контакті, при укусах відбувається як людині, так і іншим тваринам розповсюджується. Ну, якби, якщо ми подивимося, в цьому році з 10 хворих тварин 7 коти. І це свійські коти, 6 з них свійські, ну, якби мали господарські, да, коти.
Угу. Це така статистика. Ну, тобто це домашні господарські коти. Угу.
В сільській місцевості, ну, все однаково, вони мешкали десь у когось на дома і мали ризик наразити своїх господарів.
Ну, так.
В тому році в нас було багато безпритульних котів, це вперше за багато років спостереження.
Угу.
На сьогодні я все ж таки кажу, що завдяки проведенню роботи вдалося от якби цю групу зменшити ризик серед них виникнення сказу і реєструвалося менше. Ну, залишаються
Угу. Так, хто ще може розповсюджувати?
собаки, всі хижі ні, всі хижі тварини можуть.
Собаки, їжаки, всі хижі. Так.
Всі хижі. Хворіють на сказ всі, але вважається, що від миші білки, там інших, якби бобер в нас от нещодавно був, але він не виявився скаженим, але люди дуже налякалися, коли <laughs> отримали від нього ушкодження.
Угу. Угу. Ну, звісно.
Вот. Вони не вважаються джерелом сказу для людини. Вони хворіють на сказ. Ну, там ослаблен вірус не настільки вірулентний, щоб вважалося, що у людини буде захворювання.
Угу.
Ну, як ми знаємо, Пастер на кроліках першу свою вакцину проти сказу, пасажем на кроліків він настільки ослабив дикий вірус, що можливо було його щеплювати людинам, і не виникало захворювання, навпаки, імунітет розвивався.
Угу.
Тому, якби, по-перше, це контакт з хижими тваринами найбільш небезпечний.
Угу. Ну і, власне, звідкіля беруть коти? Вони можуть з'їсти скажену мишу і потім захворіти?
Ну, вважається, що ні. Даже кажана, якщо вони з'їдять, вважається, що ні.
Так.
Це з лисицею або з таким же ж сусідом, хворим на сказ.
Тобто мають подратись з лисицею? Ну, так.
Ну, я маю на увазі кота.
Ну, я розумію.
Вони приносять, да, і кормова база, і коти на мишей, і лисиці на мишей. Оце вони стикаються в боротьбі за територію.
Угу, угу. Що конкурентні.
Да. І лисиці, якщо особливо вона хвора, вона приходить до населеного пункту, скільки там намагається там то курча вкрасти, то цепля, і там теж буває контакт. По останньому випадку лисиця контактує, ну якби це вже встановили при проведенні епізоотичного розслідування цього випадку, вона майже контактувала, вважається, з господарською собакою, за якою встановлено спостереження, її щеплюють, бо на обличчі на морді собаки виникли, ну, побачили якісь травми.
Угу. Угу. Угу, угу.
І тут же була загибла лисиця. Вважають, що вони, ну, якби стосунки вияснили.
Угу. Ну, ясно, да. Так, давайте зараз ми ще раз послухаємо нашу ветеринарну лікарку, а потім продовжимо говорити.
Для людей, які сконтактували з якоюсь твариною, статус якої невідомий, особливо якщо були покуси, ослюніння, достатньо просто, щоб слина тварини попала на шкіру або слизову оболонку, і там навіть якісь мікротріщинки були, мікротравмочки. Цього достатньо для зараження сказом. Це важливо доносити до хлопців. І важливо, якщо такий контакт стався, звертатися до лікаря-рабіолога і робити вимушену вакцинацію. Особливо, якщо тварина там загинула впродовж там 10 днів, ну, може більше, тобто тут уже дні навіть не так критичні, якщо тварина загинула. Ну і зрозуміло, обов'язково абсолютно, якщо тварина загинула із ознаками сказу, тут уже все. Нема чого чекати, бо є, по суті, дні, чим раніше, тим більше шансів, що вимушена вакцинація, вона дасть ефекти. В принципі, ну, вона дає. Тобто лікування своєчасно, якщо почати, воно, ну, Майже 100% дає результат.
Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Ну, отже, повертаємося до того, як себе убезпечити, так, власне, вакцинувати своїх домашніх.
Улюбленців це обов'язково.
Так.
І якщо людина отримала, ну як от колега сказала, любу травму, невідома тварина, сусідська тварина, ми не знаємо, як буде розвиватися ситуація.
Угу.
Обов'язково звернутися до лікаря.
Угу.
За твариною, якщо вона відома, встановлюється ветеринарне спостереження протягом 10 днів з моменту укусу.
Угу.
І ветеринар оцінює стан здоров'я тварини і видає вже потім довідку, що вона здорова.
Угу.
Тоді щеплення не проводять. Якщо тварина невідома або зникла, або, не дай Бог, впала і немає можливості провести дослідження на сказ, розпочинають обов'язково щеплення антирабічні. На сьогодні це 5 щеплень, які за схемою проводяться.
Угу.
Вони протягом 28 днів, не 2 місяці, не в живот, я наголошую, як люди бояться.
Ну так, не так, як раніше, да, бо є ось ці страшилки ще з дитинства, по-моєму, ми пам'ятаємо так.
Да, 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 да. Вот, ні, це все якби 5 щеплень, обов'язково їх треба отримати, якщо вам призначено. В деяких випадках це складні укуси, де ну, не даже по важкості травми, а по можливості розвитку сказу, це пальці, кісті, голова, шия, якщо там є в ці ділянки укуси або множинні укуси, тоді призначається ще й антирабічний імуноглобулін.
Угу.
Він в перший день звернення вводиться, щоб людина вже готові антитела отримала. Ну, на сьогодні у нас от за перший квартал звернулося майже 600 осіб, постраждало від тварин.
Угу. Угу.
Ну, в більшості це покуси, ну, де в деяких випадках ослинення, оцарапання були.
Угу.
Люди все ж таки зверталися.
Це з початку року.
З початку року, за перший квартал ми якби, не на сьогодні.
Угу. Угу.
І 36% з них, це дуже великий для нашої області показник, мали показання до антирабічних щеплень. Це безпритульні тварини, невідомі тварини, за якими неможливо було встановити медичне спостереження. Це і деокуповані території, на жаль, там залишається дуже складна ситуація.
Ну, так. Угу.
Ну, не тільки там, і на інших територіях теж. Якщо я так скажу, до війни, до 22-го року ми десь мали, ну, дуже багато років ми мали і 8, і 10%, потім вони зростали, ну, ми мали десь 15-18% від тих, що звернулися за допомогою, потребували щеплень. На сьогодні це вдвічі вирос, якби, кількість, ну, відсоток, да.
Угу. Тих, кого треба щепити.
Ну і зростає з кожним роком в нас кількість і осіб, які звертаються з антирабічною допомогою з приводу укусів.
Угу.
Це теж якби говорить про те, що, на жаль, ризик виникнення сказу залишається ще значним.
Ну, ще це говорить про те, що хороша роз'яснювальна робота є, бо раніше людину вкусила собака і вкусила, так, а зараз все-таки тричі подумаєш і підеш до лікаря. От, бо, ну, краще, як то кажуть, дарма прищепитися, ніж потім просто померти, тому що це одна з найстрашніших взагалі смертей людства, це смерть від сказу.
Не лікується і дуже вона важка, якби хто бачив, запам'ятає це, на жаль, на все життя.
Ну, власне, так. І от Наталя Камаєва в своєму коментарі сказала про хлопців. Вона мала на увазі наших військовослужбовців і військовослужбовець. Існує такий жарт, що кота на службу брати не потрібно, його там видадуть. От, ну, з одного боку, жарт прекрасний і класно, що наші військові дуже такі людяні і люблять котів, але там теж треба пам'ятати про безпеку і при першій же можливості привозити цих тварин на щеплення, тому що ви з ними контактуєте.
Це обов'язково і звертатися, ну, якби звертаються хлопці, вони, ну, якби проводиться не тільки нами, і військовими епідеміологами.
А ну розкажіть, оце прям цікаво. Бо цікаво, що звертається бригада і каже, у нас 800 котів прищепіть їх.
Ні, зверталися і за щепленнями зверталися тварин, і звертаються з приводу укусів. Вже якби все ж таки я вважаю, що є відповідь на роботу, яка санітарно-просвітня, яка проводиться з цього приводу.
Угу.
Ну, останній от якби випадок, хлопець пожалів кота, який сидів на дереві.
Угу.
Ну, хлопець знімав кота, рятував в небезпечній ситуації.
Угу.
Ну, кот не оцінив його якби, старання, ще й наніс травму і вимушений був ну, якби, отримувати щеплення, бо тварини дуже важко переносять перебування в зоні бойових дій.
Старань. Угу. Невідомо.
Для них це велика травма.
Величезний стрес.
Да.
Так, ми про це неодноразово вже говорили на хвилях радіо «Накипіло». Ну і, власне, Що би ви радили людям, які от проконтактували з тваринами, який алгоритм дій має бути? До кого йти, до якого лікаря?
По-перше, звертайтеся, якщо це місцевість, до любого вашого медичного працівника, якщо це сільська місцевість, це обробка первинна рани. Або самі максимально промити кількість води з милом, і потім края рани обробляються йодом. Якщо це маленька рана, вона буває від лисиці, від котів, бо гострі такі невеликі, намагатися все ж таки видавити кров з ранки.
Так, як ікла.
Чим більше якби відток буде з ранку, тим краще, якщо там, не дай Боже, щось попало. І потім, ні, тільки ми працюємо, да.
Але відсмоктувати не потрібно. Бо це сказ, він якраз так і розповсюджується.
Він розповсюджується через слизові оболонки, теж можливо. Вважається, що ну, якби при прийомі піщі ми не можемо заразитися, але якщо це в такій ситуації, це ризик є.
Угу.
Бо якби під термічні обробки вірус гине. Це по-перше. І по-друге, обов'язково якому швидше звертатися вже до професійного лікаря. При кожних центральних лікарнях є лікар-хірург або лікар-травматолог, який навчений надавати антирабічну допомогу.
Угу.
І в нас в місті Харкові в обласній травматологічній лікарні працює обласний антирабічний центр. Там допомога надається цілодобово. Це для тих, хто може пересуватися і в нічний час, така допомога теж надається. І там лікарі, які в складних ситуаціях, ми вже комплексно вирішуємо питання, як прививати, бо випадки бувають різні. Людина може бути хвора на інші дуже важкі хвороби, але це щеплення проводиться по життєвим показанням.
Угу. Супутні якісь, так.
Немає від щеплення антирабічних ні жодного показання до медичного відхилення. Навіть при важких алергічних реакціях все однаково людина щеплюється в умовах реанімації, якщо є життєві такі показання.
Угу. Угу. Так, людина під час щеплення, вона знаходиться в лікарні.
Не обов'язково. Вона може, якщо їй вводиться антирабічний імуноглобулін, вона госпіталізується максимально це протягом 7 днів. Якщо людина не може, ну якби далекий населений пункт, приїздити там десь з Ізюмського району, з Куп'янського людина не зможе.
Угу. Угу.
Якщо людина може, ну, в межах міста Харкова, людина може приходити в назначений день і отримувати щеплення. Перші 3 щеплення, якщо госпіталізована людина, або важкість укусів може, коли людина по хірургічній патології, яка за отриману травму повинна перебувати в стаціонарі.
Угу. Угу.
Такі теж випадки. А так можливо отримувати щеплення, ну, якби при відвідуванні лікаря.
Угу.
цього травматологічного пункту.
Угу. Ну, і щоб не займати палату, оскільки ви ж тут мешкаєте недалеко, в принципі.
Да, і ну, ми не всі, якби, перебування в лікарні теж для деяких є якби стресом, люди не хочуть бути.
Ну, власне, так. <laughs> Так, а які у нас райони найбільш такі по сказу небезпечні? От ви кажете, де окуповані наші території, що це? Це Ізюмський район?
Це були вони дуже небезпечні 23-й, початок 24-го року.
Угу.
На сьогодні там вже, ну, от за період цього року там тільки один випадок сказу в Балаклійській громаді ми маємо.
Угу. Угу. Угу.
Осередки сказу з тваринами, вони якби мігрують. На сьогодні в нас найбільше 3 випадки в Богодухівському району. У порівнянні в 23-му і в 24-му там було тільки по одному випадку.
Угу.
Ви бачите, що туди змістилося.
Угу.
Ну, на сьогодні більш це західні території нашої області і, скажімо так, центр. От.
Угу.
Якщо в тому році дуже активно процес протікав в Берестинському районі, на сьогодні вже менше випадків. Сахновщина нам не дає, де було багато дуже випадків з Дніпра, якби.
Угу.
На сьогодні в Дніпрі ми знаємо, що там випадок вже із сказу людини зареєстрована, там дуже, дуже, так скажемо, складна ситуація.
Угу.
І в тому році була з епізоотією тварин, і, на жаль, вже і людина є захворіла.
Угу. Це військовослужбовець чи ні?
Ні, ні, це пересічні громадяни.
Угу. Угу. Зрозуміло. Так, окей. Чим щеплять, чи навіть не так сформулюю, не чим щеплять, а от раніше в моєму дитинстві було таке, що на приватні сектори приїжджала машина, ставала черга людей з тваринами і всіх щепили. Ну, це було, ну, ясно, тоді не було приватних ветеринарних клінік, так? Чи є якась така програма зараз для тих людей, у яких, ну, скажімо, немає грошей на щеплення?
Да, у нас є державні ветеринарні лікарні, які проводять такі щорічні щеплення.
Угу.
Треба звертатися або в свої, якби, управління, або там до старости населеного пункту. Він повинен, якби, попереджають зарані в громадах, куди, коли буде якийсь виїзд проводитися.
Угу.
І проводяться безкоштовні, там оплачується тільки довідка про, ну, наскільки я от стикалася, тільки довідка про те, що щеплення зроблено.
Угу, угу.
Ну, якби, це воно, ну, якби, на тлі цінової політики вакцини, це дуже, да.
Ну, та. Ну, так, вона дуже, дуже, <laughs> дуже різниця.
Деякі люди не заперечуються, можливо, щепитися і в приватних клініках, там є комплексні вакцини проти деяких хвороб, які для собак там ризик, для людей, для котів теж там є.
Угу.
Ну, це вже кожен господар вирішує на свою можливість, так скажемо, на свій досвід.
Ну, так, єдине, що дуже сподіваюся, що наше законодавство все-таки зміниться щодо котів, тому що це дійсно, ну, та тварина, з якою ми найбільше контактуємо, ті, від кого ми найменше очікуємо <laughs> якоїсь, да, небезпеки, бо, ну, купа вуличних котиків, купа там свійських котиків, сусідських котиків. Ясно, що зазвичай це контактує діти, там, і всі, хто не байдужі до котиків, тобто майже 90% населення.
Ну, як нам фахівці з Всесвітньої організації охорони здоров'я повідомили, що це український феномен, що в нас хворіють найчастіше коти.
Угу. Угу.
Це не тільки Харківська область, і Україна.
Угу. Угу.
В світі найбільший ризик мають укуси від собак отриманих.
Угу.
І тому, мабуть, і якби собаки стоять, ну, якби на першому місці в законодавстві вже це, якби, ну, враховуючи специфіку нашу, мабуть, це треба буде все ж таки, ну, це не від нас залежить, це вже від Держпродспоживслужби, як вони будуть це.
В законодавстві є. Угу. Так. Ну, так. Ну, а ще щеплення залежить від свідомості наших громадян. От, друзі, хочу до вас зайвий раз звернутися з тим, що якщо ви, наприклад, підгодовуєте в себе якогось кота чи кицю, або там всім під'їздом тримаєте якусь сім'ю котячу, то скиньтесь тим же самим під'їздом і купіть цим тваринам щеплення, відвезіть їх до ветеринарної клініки і тим самим убезпечте себе, своїх дітей, своє оточення від сказу, тому що ви не всі 100% можете знаходитися часу разом з цією <laughs> твариною. От, тварина може десь заразитися, десь з кимось проконтактувати, а потім ви не будете очікувати це від своєї милої киці, яку ви звикли кожен день гладити у дворі. От, тому краще убезпечити, взяти і перещепити. І не тільки від сказу, я би рекомендувала, як це називається, не витравиш нічим 15 років роботи в редактором в програмі про тварин. А, власне, щепіть від всього, тому що так буде здорова ваша тварина, довше проживе і буде вас довше радувати. Я вам дуже дякую за сьогоднішній етер.
Дякую за запрошення.
Я сподіваюся, що ми донесли до наших радіослухачів і радіослухачок, що необхідно щепити наших братів, менших сестер <laughs> від сказу, от, бо це в першу чергу наша з вами безпека. Це в першу чергу продовження нашого з вами життя і їхнього так само. Дякую. В мене сьогодні в гостях була Ганна Сухорукова, завідувачка відділенням особливо небезпечних інфекцій Харківського обласного лабцентру. А також у нас були коментарі від ветеринарної лікарки Наталії Комаєвої. А на цьому я завершую неспішний ранок і поступаюся новинам. До побачення.